Чергова порція пропаганди. Сьогодні чув експерта одного, і він каже, характеризує мирні ініціативи, і такий, знаєте, та от там так званий план Китаю, ось тут римський папа, щось там якийсь, і кого там тільки не було. Ось наш мирний план, ось наш план перемоги, це да, це вже він деталізований. А там вихолощені, вони не мають ніякого значення, і вони навіть побудовані на старих нормах міжнародного права. От я їду і думаю, а як можна бути от таким? Чому ми, де і коли ми набрались такої зверхності? Чому ми стали такими наглими? Чому ми стали такими нарваними? Чому ми вважаємо, що нам хтось винний? Що хтось взагалі буде, хоче, я вже не кажу може, зупинити ось цю війну? Чому ми вважаємо, що хтось зобов'язаний за нас турбуватись, а ми ще й будемо обирати? Що саме цікаве, що на цьому ж ресурсі я чув тезу про те, що, виявляється, перед Україною вибудувалась черга тих, хто намагається продати свої контакти з Кремлем, з Госдепом і так далі. Нам це не треба. Ми ще будемо обирати, значить, хто, кого. Таке відчуття, що оці експерти, оці журналісти, які оце все слухають і мовчать при цьому, живуть десь, десь далеко. Ну, явно не в Харкові, явно не в Запоріжжі, не в Миколаєві, не в Одесі, не в Києві, не в Полтаві, не в Кропивницькому. Десь дуже далеко, я так думаю, кілометрів 500 за кордоном України, і їм здається, що це все якась забавка, що це, можливо, комп'ютерна гра, можливо, це щось нереальне, можливо, це сон, в якому можна хамити папі римському, називаючи його та якийсь там римський папа і купа всіх інших. Як можна зверхньо відноситись до людей, які бажають Україні миру? От як можна це робити? Як? Може, у вас є пояснення? Напишіть, будь ласка. І не забувайте підписуватись. Тут, Телеграм, Ютуб, шапці профілю.